Слава Богу, браття, сестри. Хочу звернутися до Слова Божого, але перед тим скажу таку ремарку. Я пам'ятаю, сидів тут, а вийшла сестричка в літах і каже: діточки, сьогоднішні проблеми закінчились, завтра нові. Я все життя думав, чим поскоріше все вирішити, або, або мати мир, спокій, знаєте. Але вирішиш, а вони знову появляються. І так дивишся, е, сестра життя прожила, і ти розуміння приходить, що е, кожен день якісь будуть е, випробування, утиски, труднощі в нашому житті. І коли до мене це розуміння прийшло, якось трошки легше стало жити. І знаєте, звернусь до Слова Божого, е, каже, за все дякуйте, бо така воля Божа про вас в Ісусі Христі. Воля Божа про вас. Якась є воля Божа про нас. Є наша воля Божа, але вона зачастую, вона, якби ми запрошуємо Бога в свою волю, знаєте. Господи, зроби це, виконай це. І ми часто не згідні з тим, ми хочемо, щоб Бог виконав нашу волю. Но в Бога трошки наоборот. Бог каже, я хочу, Саша, щоб ти виконав волю мою. Волю мою. І ми звернемося до Слова Божого і подивимося, каже, я хочу <clears throat> говорити про те розуміння волі Його в нашому житті, волі Бога, Отця. І звернувся до книги пророка Ісаї, це буде сорок шоста глава з десятого вірша, що звіщаю кінець від початку, і наперед, що не сталося ще, і що говорю, мій замір відбудеться, і всяке жадання своє я вчиню. Каже, мій замір відбудеться. Бог каже, мій задум. Він до Йова казав, коли Йов йому говорив, говорив, але в кінці він якби в російському там говориться, якби, хто ти такий, що ти омрачаєш мій задум на твоє життя? Задум. Є якийсь задум на наше життя. Не просто так я прийшов, знаєте, все створене для своєї цілі. І все має ціль, смисл. І є певна задача. І ви знаєте, хочу звернутися далі до Слова Божого. Це буде в нас Євреїв. Євреїв, одинадцята глава з двадцять п'ятого вірша.
Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Говориться про Мойсея. Бог каже, я звіщаю. Якщо ми досліджуємо Слово Боже і вникаємо в Слово, ми можемо побачити деякі паралелі. І дивлячись на характер Мойсея, ми бачимо, що одинадцята глава каже, що це всі були мужі віри. Я думав, як так в Старому Заповіті може бути віра? Віра, коли Христос прийшов, появилася. А оказується, ні. Є мужі, які повірили тоді. Авраам повірив. І ми бачимо, що багато мужів віри, які записані в Євангелії, які повірили. Мойсей серед них. І дивіться, якщо глянути, де жив Мойсей? Він був в царських палатах. Хороші умови, правда? Хороші. Доглядають, все має. Але знаєте, що каже? Він, він хотів краще страждати з народом Божим, ніж мати оцю гріховну почасну потіху. В нього було якесь розуміння чогось. Хто би так би взяти відказався від хороших умов життя і каже, я піду і буду страждати з євреями, з рабами, які працювали, які були рабами. І мені, знаєте, трошки не вміщається це. Ти мав би прекрасне життя. Але він каже, він наругу Христову, каже далі, вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Він вже щось бачив. Дальше, більше. От віра, вона дальше бачить, правда? От віру ти почув, йдеш, виконуєш. І знаєте, мене що дивує, я вбачаю в цьому характер Христа. Христос теж був на небесах. І Він теж царює все, служить йому, поклоняється. І ви розумієте, і тут постає питання, що треба йти, комусь йти. Покинути хороші умови, покинути небеса і прийти на цю землю в тілі людини. І ви знаєте, я собі тако думаю, одного разу прошлої неділі брат проповідував, каже, я завжди думав, коли увірував, що ж таке моє ярмо любе, а тягар мій легкий. Не міг зрозуміти, як так може бути ярмо любе, а тягар легким. Ви знаєте, що Ісус йшов в цей світ чинити волю чию?
Батька Отця. Каже, іду в цей світ чинити волю Твою, довершити цю справу. І ви знаєте, ярмо моє любе, каже Ісус, а тягар мій легкий. В Ісуса Христа каже, відновіться відновою вашого розуму, майте розум Христів. От ми прийшли до Христа, знаєте, можна вийти з Єгипту, йти, але бути залишатися рабом. Але ми прийшли, Бог нас освободив, покликав, і ми можемо десь оставатися рабами в серці, в мишленні. Розумієте? Бути невільними до кінця. Але, каже, майте, каже, розум Христів. І я, глянувши на Христа, ви знаєте, чого в нього було ярмо? В нього не райдужна була перспектива. Прийти на цю землю в тілі людини, взяти гріх, цю ношу і померти від те, що ти створив, воно буде тебе плювати, буде тебе ображати. При цьому ти маєш силу і власть. Моментально все змінити. Це було важко для Христа. І він казав, каже до Бога, якщо можливо, щоб минула чаша ця мене. Але він каже, та проте не моя воля хай буде, а чия? Твоя, Отець. Розумієте, ці відносини батька і сина. Каже, твоя воля хай буде. Він впокоряє себе. І каже, хай твоя воля буде в моєму житті. Я виконую твою волю. Як часто в нашому житті ми хочемо, щоб Бог виконував волю, волю нашу. Писання хоча нас закликає до того, що каже, досліджуйте волю Божу в наше життя. Є якийсь задум на наше життя. Гляньте в Іова задум. <laughs> Да? Так страждать. Хоча з нас, я думаю, ніхто так не страждав. І каже, ніхто так не страждав, як і Христос. Але ви, каже, коли страждаєте, то ви озброїтесь тією думкою, що Христос постраждав за вас. Озбройтесь тою думкою, що Христос постраждав за вас. І дивлячись на це все, ви знаєте, кажеться, можна сказати, легко говорити. Але я, дивлячись на своє життя, коли Бог більше відкривав і давав розуміння, що треба приймати волю Його в своє життя. Це тобто не тільки, як сказав Іов, добре. Бо я прийшов до Бога, я думав, знаєте, Бог добрий, і все в житті в мене має бути. Боже, дай, устрой, і все має бути. Ну, Бог милостив, любов. Ну, в мене розуміння моє ніяк не могло сприйняти, що Іов каже, хіба від Бога тільки добре будемо приймати?
От я прийшов до Бога, хіба Бог не контролює все в моєму житті? Ми віримо, але Бог інколи хоче, щоб ми довіряли, Він нас навчає, довіряли Йому в наших обставинах життя. До кожного з нас приходять трудності, випробування, утиски. Каже, нам не тільки вірувати потрібно за Христа і страждати. А в нас інколи є райдужні, знаєте, свої перспективи, що Бог от все зараз зробить за тебе. Але навчаючись і більше набираючись досвіду, я дивлюся, що Господь навчає мене, міняє моє розум, моє серце, щоб я вмів дякувати Йому не тільки за добре. І ви знаєте, я скажу, що коли до мене це прийшло розуміння, я перестав роптати. Кажу перед Богом. Я поначалу вірування був ропотник. Я був незадоволений життям. Каже Писання, що вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди. Вони не переможці. Люди вчаться, бо хочуть щось навчити, ставить тебе якісь обставини, а ти завжди недовольний. Ти незадоволений положенням, тебе дом не так, ремонт не такий. Ти нещасливий, тобі завжди щось не так. Розумієте, одного разу Господь до мене каже, ти не будь як той кінь, що треба в вуздечку вкладати, як той віл впертий. Отак я на початку був впертий. Я хотів, щоб Бог виконував волю мою. Я його приглашав його в свою волю. Ти, Господь, от устрой мені так, розумієте? Робота, дом, машина, дружина. Ну, як ми всі хочемо, всі пожадливості цього світу, вони, в принципі, одинакові в кожного з нас. Але Бог каже, та ні, Саша, ти шукай мою волю на своє життя. Каже, бо така про вас Божа воля во Христі Ісусі. Є воля Божа на наше життя. І ви знаєте, коли я дивлюся на всі обставини, Бог навчає дивитися на всі обставини з духовними очима і дивитися, що, як Ноемінь казала, навіть недолю я приймаю як від Бога. Недолю, можна так сказати, не вміщається. Як так можна прийняти недолю, як від Господа? Звичайно, коли ми грішимо і ходимо в гріхах, це друге питання. Ми говоримо зараз про те, про друге. Недолю прийняти як від Господа. Він каже, мені легше стає, коли я думаю, що Бог контролює моє життя. Каже, і волосина твоя не впаде без мого відома. Не може статися в моєму житті щось таке, що Бог не знає. А це питання моїх відносин з Богом. Чи довіряю я в тих обставинах життя, які трапляються в моєму житті? А вони трапляються в нас кожен день.
Кожен день є виклики. Ти вийди, вийшов тільки з дому, сусід, ти виїжджаєш на машині, вже хтось недовольний, ще щось. А тебе, а тобі треба себе берегти. Берегти. І розумієте, це моя прерогатива. Каже, народжений від Бога не грішить, бо він себе береже, є умова. Ти народжений від Бога. Амінь. Але ти себе не бережеш. Ти не пильнуєш за собою. І попадаєш в сеті. В сеті. Світ цей жадає, підловлює нас, завжди хоче обманути. Ми це знаємо. І ви знаєте, одного разу в моєму житті, розуміючи це, Бог навчаючи мене, е, не з того, не з цього, вроді би я здоровий чоловік, все добре. Мене хапає низ живота. Такі болі, та я думаю, пройде другий, третій день. На четвертий день, ну так скажу вам, я не міг навіть сходити в туалет, ні по великому, ні по маленькому. Такі болі. І я не розумію, чого, звідки воно що. І я така боль, що в обморок чуть не падаєш. Я до дружини кажу, скоро визивай. Ш, ну, я не знаю, що робити, розумієте? Така боль. І ви знаєте, я лягаю на ліжко, і крізь оцю боль, це все пробиваються от такі думки від Бога. Дякуй мені. Як дякувати? За що дякувати? То в мене тут такі болі, тобі не передати, Господь. А він каже, дякуй мені. Ви знаєте, я лежу, дивлюсь тако, там скоро їде, чую, там дружина визиває. Я лежу і починаю, якби, знаєте, появляється таке розуміння. І я починаю дякувати. Починаю, Господи, дякую тобі за це. Я не знаю, чого трапляється це в моєму житті. Я дякую це тобі за все. Вроді би, неприятна ситуація прийшла в моє життя. Каже, дякую. Ви знаєте, е, я стає таке полегшення. І від того часу я, я пильную. Я дивлюся, що хоче Господь від мене. І я думаю, я, напевно, ляжу в лікарню, це так. Але що я маю робити в лікарні? Я дивлюся, положили в лікарню, я дивлюсь на людей. І я хочу засвідчити, я комусь хочу розказати о Богу. Я розумію, що я не просто так сюди попав. Не просто так Бог поклав мене. І ви знаєте, перший день, другий, і на третій день Господь дає людей. І ти свідкуєш людям про Христа, старші люди слухають, і він каже, ти знаєш, Саша, ти звідки ти це знаєш?
Звідки ти це знаєш, такі слова? Ви знаєте, ти приходиш до розуміння того, що Господь хотів так, щоб я був іменно я. Я мав бути там, не хтось інший. Бог міг би побудити, правда, другого чоловіка, правда ж? Но чогось Бог, є воля Його на моє життя. І ви знаєте, коли приходить розуміння від Бога, ця наука, мені стало легше жити. Я, їдучи на роботу, мене зупиняє одна сестричка, підвези, дощ іде. І вона каже, давай ще другу підвези. Тоже старша, і вона мені свідкує. Синок, мені вісімдесят п'ять років, каже, теж. Навчає мене, каже, за все дякуй Богові. За все дякуй Богові. Не ропчи, не будь незадоволений своєї долі, недолі. Розумієте, в Христа, глянути на Христа, мене захоплює Христос. Він каже, навчіться, гляньте на Христа. В нього теж був тягар. Хрест свій, каже, візьміть ежедневного свого Христа. Кожен з нас. Майте розум Христів. І він розумів, хто це, чию волю йому виконувати. Отця. А коли він це розумів, він був спокійний і смиренний. Від цього прийшло розуміння, я приймаю це як від Бога, від свого Отця. Від Отця приймаю, він казав до Пилата, наді мною влади ти жодної не маєш. Жадної влади не маєш наді мною. Тобі Бог дозволив. І в Ісуса це було розуміння. А він то думав, що він такий. Ні. Бог контролює наше життя. Моє серце, моє ходіння, вставання, лежання, Він знає думки. Багато чого місце Писання про це говорить, що Він знає. І якщо я, віруючи в Його, Бог мене навчав довіряти Йому во всіх обставинах життя. І ви знаєте, коли Він навчає цьому мене, я спокійний стаю. Ми всі хочемо миру, правда? Миру хочемо. А оцей мир, каже Ісус, я даю. Коли ти зрозумієш, що не просто так щось відбувається в твоєму житті. Не просто так відбувається в житті. Подумай сразу. Не сразу не давай, Бог, почему, зачем, а чого в мене нема, а чо так, а я ж служу. То я такий був. Поки Бог не відкрив мені. Скільки ти вже можеш бути незадоволеним. Незадоволеним в житті. Я хочу звернутися до Петра, і він каже, четверта, четверта глава, перше соборне послання Петра.
Він каже, дванадцятий вірш, «Улюблені», звертається до нас, «не дивуйтесь у гневі, що вам посилається на випробування, не мов би чужому випадку для вас». Випробування, не мов би чужому випадку. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся. Слухайте, я коли це прочитав, що берете ви участь у Христових стражданнях, а ми ж не хочемо страждати. Ми хочемо якось так, знаєте, ширшою, а вузька дорога вона друга, як проповідалось раніше. Каже, але через те, що ви берете участь у Христових стражданнях, я собі подумав, ого, якщо трапляється в моєму житті щось, то я таким образом, мені честь. Я приступаю, якби не можу страждати, як він, але я приліпляюсь до його якби, страждань, розуміючи, що він проходив. Звичайно, я до кінця цього не зрозумію, але хоч трішки, розумієте? Каже, не дивуйтесь о гневі, не дивуйтесь, що приходять в ваше життя трудності, випробування, не мов би випадок. Це не випадок. Це не випадок. Знаєте, якщо б я не довіряв Богу повністю, моє основання хиталося би. Бо якщо щось трапляється в моєму житті, а я думаю, Бог не вседержитель і не все знає, то знаєте що? Моя віра почне хитатися, я почну, я перестаю йому довіряти. Бо він, значить, не може вивести мене з ситуації, не може мені допомогти. А коли моя віра в те, що він може і знає, і він вже це вирішив, я спокійний. Я стою спокійний. Але в цьому всьому нам треба це все навчитися. І каже, тому ті, хто з волі Божої страждає, нехай душі свої віддадуть в доброчинстві йому, як створитиму вірному. Тому ті, хто з Божої волі страждає, оказується, з волі Божої можна страждати. Воля Божа на життя Христа була не райдужна. Правда? Він переносив тягар, гріхи наші всі, трудності. Але, як було сказано, знаєте, з ним був Бог в цьому ярмі, а з нами Ісус і Бог теж так само. Коли я стою і довіряю в цьому Йому, ніхто не може мене відлучити від любові Божої. Ніхто. Але питання в тому, чи я тоді уповаю на Нього? Чи моя надія на Нього? Чи я пам'ятаю, як Він раніше мене вивів? Раніше вивів? Є якийсь опит життя? А сьогодні не виведе? Виведе, якщо я уповаю на Нього. Уповаю на Нього.
І ви розумієте, дивлячись на Христа, як Він перестраждав за нас, і Писання нам часто говорить за те, що Його воля є на те, що ми маємо інколи страждати. І це добре, це нормально. Але це треба перемінитися, розумієте? Щоб Бог нам допомагав в цьому перемінюватись, навчаючи нас. Одного разу Господь сказав: я зроблю тебе мудрим і буду навчати у дорозі, якої ти будеш ходити. Я не покину тебе і не відступлюся від тебе. Господь каже, Ісус прийшов і навчав, і нас всіх прийшов навчати. Ми в школі навчаємося. Не страшно, коли ми помиляємося, але в тому ми навчаємося. Бог хоче чогось тебе навчити, провести тебе, поміняти твоє серце. І ви знаєте, і тому, підкреслюючи це все, ми бачимо, що Його воля на наше життя є благая, благая, угодна і совершенна. Її треба просто нам прийняти в своє життя. Інколи вона буває не така, як би ми хотіли, але хай Господь дасть нам сили, бо ми, каже написано, перемагаємо силою того, хто полюбив нас. Не своєю, а того, хто полюбив нас. Тому віддамо йому хвалу і славу, що Він є добрий, як Його воля на наше життя є добра. Амінь. Помолимося. Авва Отче, Господи, благословляємо Твоє святе.